В'ячеслав Чорновіл – правозахисник, політик, дисидент. Багато років перебував в ув'язненні та засланні, був лідером національно-демократичного руху, одним із тих, хто посприяв відновленню незалежності України. Листопад шістдесят сьомого. Засуджений за книжку про шістдесятників «Лихо з розуму». тисяча дев'ятсот сімдесятий. Починає видавати підпільний журнал «Український вісник». тисяча дев'ятсот сімдесят другий. Засуджений до шести років таборів та трьох років заслання. двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Вступає до Української гельсінської групи. Квітень вісімдесятого. Заарештований під час заслання. Вересень вісімдесят дев'ятого. Стає одним з організаторів Народного руху України. Із дев'яностого по дев'яносто дев'ятий роки обіймає посаду народного депутата Верховної Ради України. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Як член української делегації працює у Парламентській асамблеї Ради Європи. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року гине в автокатастрофі за нез'ясованих обставин. Я у своїй неволі вільніший за вас, і життя моє ніби цікавіше й змістовніше. В'ячеслав Чорновіл.